Друзі, всім привіт! Нам дуже сподобалася кавомолка, тому ми вирішили якось вже продовжити це питання і історію про неї, розказати ще й про еспресо. Фільтр нам дуже сподобалося за, знову ж таки, 1300 гривень. Чому ви бачите на столі дві кавомолки? Коротше кажучи, ту, яку ми записували, на ринку її більше нема, але ми знайшли, по суті, те саме абсолютно. Але навіть краще, тут ще таке розширення зверху йде, і зручніше якось зерно засипати. Ну, знаєте, по суті, те саме, але чуть-чуть краще, так, буквально мінімально. І, знову ж таки, знайшли такий металевий варіант. По конструкції жорна ті самі, кліки ті самі, навіть ручка однакова. Єдине, що от корпус, як бачите, металевий, такий трошечки ребристий, його приємно тримати в руках, ну, як приємно, я б сказав, надійно тримати в руках. Так врізається прямо в руку, знаєте, ти так тримаєш, нікуди не дінеться і не поїде. До речі, що дуже цікаво і дуже приємно, кліки у цих кавомолок, я б не сказав, що як у команданти, але я думаю, що дуже-дуже близько до команданти. Коли ми кажемо в відео, от ми беремо помел там 18 кліків чи там 20, неважливо. Ви можете на цій кавомолці брати ті самі кліки, і у вас буде приблизно, як мінімум, приблизно схоже на те, що у нас. Що зручно, можна орієнтуватися на кліки команданте. Я це люблю, мені це подобається, мені це звично. Ми раніше завжди казали, що не шкодуйте гроші на кавомолку. Ми радили мінімум брати Timemore C3 або аналог від 1Zpresso Q2 Air. І це було в діапазоні там 2500 плюс. Може, трошки дорожче зараз, не знаю.
2700 плюс. 2700 плюс. 2700.
2700-2700 плюс, да. Ну, ми казали, що це мінімум грошей, які варто витрачати на кавомолку. Дешевше, якщо ви візьмете, буде шляпа, буде не те, ви просто гроші на вітер. І тут варіант за 1300 гривень. У мене ж голос. <laughs> Варіант за 1300 гривень. І ми такі, ну, буде дивно, якщо це буде добре. Це виявилось реально дуже хорошо, дуже-дуже хорошо.
Наддобре.
Прям ми здивовані були, я був страшно здивований. І тому ми радимо її і радили. Але, скажу, еспресо-момент не розкритий, невідомо. Про металевий варіант трошечки. Все ж таки, да, конструкційно так само, ручка так само вилітає і так само її важко натягнути, скажімо так, да? Але знизу, ну, приємна різьба, доволі довго крутиться.
Але надійно. Вона не зноситься так.
Але, да, як каже Слава, надійно, вона нікуди не злітить, не відкрутиться під час змелювання. І немає ніяких скрежетів таких неприємних. Тут такий, ну, хороший звук, ручка злітає. Ну, я ж кажу, це от її мінус такий конструктивний, що ручка злітає. Тут буквально те саме, що і в пластиковому варіанті, ніяких відмінностей абсолютно. Сьогодні ми будемо заварювати Пристріляємось по помелу на молочній Мексиці, а потім заваримо класну Лас Флорес сідру і будемо смакувати. Чи можна, знову ж таки, питання, якщо у вас дорога, дорога, дорога смачна кава, чи можна зварити на дешевій кавомолці смачне еспресо? Помел по клікам. Ми поставили 8 кліків на початок, для початку просто подивитися, що воно буде. Ми якось трошки змололи, наче нормально, але, ну, знову ж таки, незрозуміло. Тому почнемо з 8 і далі будемо дивитися. 18 грамів кави. Коли воно закінчиться? 2:30. Панство, 2:30. Я не пам'ятаю останній раз, коли я змелював на ручній кавомолці еспресо, але 2:30 це довго і важко. Я втомився.
Не закривай.
Задрібний, да.
Це круто.
Продавить 20-30. Не продавить, на жаль. Ну хоча, он диви.
Два кліка більше. Два кліка більше.
Хоча диви.
Та
Ну ладно, продавлюй вже хай. Ну красиво просто. Диви, там прям якісь аж вершки такі звернувшися.
нормально.
Ладно, поки відставлю.
З хурма, з хурма. Ой-ой.
Ну таке прям майже.
Що ти наробив?
Я розлив, нічого страшного. На 2 кліка більше. Все, ми далі ми продовжуємо. В 2 рази швидше, за хвилину?
30 секунд.
З Богом.
Нормально, швиденько.
Ой.
Можна клік менше.
Блін. Не вгадали. Поставили на клік менше. Ми той раз на 2 більше зробили, зараз на 1 менше, бо бачите, за 10 секунд. Але є підозра, що воно все одно буде доволі швидко, тому ми збільшили дозу на грам. За рахунок цього ще супротив збільшимо. Знову ж таки, подивіться відео про еспресо від В'ячеслава на каналі є, буквально от нещодавно вийшло. Там багато-багато цікавої інформації, якщо ви любите еспресо. Що? Давай.
Швидко.
Блін, швидко.
Все закрито. Скільки
Крема нормальні. Ми зараз навіть спробуємо. Звичайно, можна було заварити лунго.
з таким помилом?
Да, з таким помелом запросто. Дуже просто, 1 до 3, 1 до 4 варите, у вас буде смачно, збалансовано, порядок.
Робиться 19 секунд.
Але еспресо,
19 нормальних секунд. Це що, нормально? Час. То ж молочка.
ну, доварено, да, кисловато. Давайте так, якщо у вас така тачка і ви собі шукаєте кавомолку, Якщо у вас така тачка і так сталося, що у вас під рукою така кавомолка, можна працювати, можна щось собі смачненьке зробити, плюс-мінус. Тоді 18, 17, 17.
Та в тебе ж було 18.
Да, було. Ну, мені здається, що там щось... Мені здається, що буде норм.
Варіанти відповіді.
Варіант відповіді. Як стати мільйонером?
Да.
У нас ситуація.
15, 16, 17.
Ми спробували три різних налаштування. Ні одне не підійшло.
8, 8 ідеально. Але треба грати дозою. Або рістретто на 9.
Угу.
Не рістретто.
Так, у нас зараз скільки?
Я роблю 16,5 грамів.
У нас 9 зараз?
16, 16.
У нас зараз 9?
Да.
Давай 8 кліків і 16 грамів.
Да.
І має бути окей, має бути окей. 9 кліків, як зараз.
Кошик на 22 грами.
Берете лунгу, берете велику чашку, таку хоча б.
Кошик на 22 грами, і у вас вже еспресо.
І все. І ви робите собі 1 до 3, 1 до 4, у вас буде смачно, класно, як треба. А зараз ми ще на клік менше.
Повертаємось до нашого.
Повертаємось, де були.
До 2:30.
<laughs> Де у нас не вийшло взагалі нічого.
До 2:30 зони.
Так, до 2-3. Ой, блін.
16. Це 16 же ж.
Але 16 грамів.
Давай 15,5.
Воно якось звучить правильно. Ніби от так треба. Як же воно довго.
Так ти ж інвестував не в кавомолку, тому і змелює довго.
Да, кавомолка — це найважливіша частина вашого еспресо.
Не закривай тільки. Світло, світло.
Я відійшов. О!
Ідеальний шот.
Воно. Все.
А скільки секунд?
10 зараз.
Ой, ідеально. Ну,
Нарешті.
можна сідру 2 не повинні зварити. Чому ні?
Так, у нас 16 грам, десь там на 30 треба виключати.
Да, да. Скільки? Скільки?
25.
Ну, ідеально, це просто ідеальний шот.
Гарні крема, якісні, так от можна ложкою брати і їсти буквально, бачите? Я зараз промию все.
Що тут?
Я зараз промию, я навіть дам.
Я ж не бариста.
Хай постоїть, якраз остине трошечки, бо зараз пити це гаряче. Просто що єдине, коли у вас доза не під ваш портофільтр, не під вашу корзину, то у вас буде така волога таблетка.
Та нормально.
Це не є погано, це просто незручно.
Є сито кошик на 14 грамів для морозива.
На 14 є.
Але вони жуки такі, вони трошечки зробили його вище. І воно затягується в групі дуже важко.
Угу. Ну да, гади.
Жуки прямо от
Це щось вони десь підгляділи, да? Десь там у Apple. <laughs> Я цього не казав.
<laughs> забанили відео.
Вас заблоковано.
На всіх Apple девайсах.
Вона все одно трошечки недоварена, як на мене.
Це може гірчинка бути.
Ні. Тут таке. Але це вже еспресо, це вже можна пити, це вже доволі смачно. Це не найсмачніше еспресо в моєму житті.
Ні, це ти.
Так, зараз у нас буде сідра. 15,7 грамів кави в кавомолці. На виході ми будемо варити 1 до 3, таке трошки довгеньке, ну, лунго, грубо кажучи. Да, налаштували еспресо за 4 шоти.
Мені страшно, чекай. Оп! 22 секунди. Цікаво, що буде. У нас СІДРА ЛАС ФЛОРЕС. Ой, ой, ой-ой-ой.
Диви, диви.
Ой-ой-ой, яке воно. Ай-яй-яй.
Яке, да? А?
Аромат. Фантастика просто. Це вже не може бути несмачно, я ж думаю.
Це просто роз'їбумба.
Ти колись пив щось смачніше?
Ні, я буду плакати.
Оце кавомолка видає.
Тут скоріш кава видає.
Та й тачка теж, то що.
Дивись, до дна.
А це рідкість.
До дна.
Нема слів.
1 до 3.
Я нічого не хочу сказати.
1 до 3, майже, майже.
Ой. Да, тут не кавомолка, тут кава просто бомбічна. Тут не тут вже відео не про кавомолку, коротше кажучи, це просто кава бомбічна. Вже не хочеться навіть про кавомолку казати <laughs> нічого, хочеться про каву говорити, бо вона офігенна. Реально, як Євгеній каже, що алмаз, який на сонці переливається, смаками грає, такі просто пів-пів-пів-пів в різні сторони. Клас, кава клас. Ні, знову ж таки, повертаючись до питання, чи можна заварити дуже дорогу каву на дуже дешевій кавомолці, можна. Чи буде смачно, буде дуже смачно. Буде дуже смачно. Але якщо ви візьмете дорогу кавомолку, ну, скоріш за все, вам буде ще смачніше. <laughs> Зрозумійтеся. Особливо, якщо ви варите еспресо, да. В еспресо кавомолка, я повторюю вже 50 раз, найголовніше в еспресо — це кавомолка, не тачка, кавомолка. От. Інвестуйте в кавомолку.
Тачкою може бути кофлана компресор.
Да, достатньо кофлану компресу, це шприц, як ми його називаємо, дешевий. СІДРА ЛАС ФЛОРЕС 2.0. Можна знайти на сайті, є в еспресо, є в фільтрі. В фільтрі неймовірно смачна. В еспресо я смачніше нічого не пив за своє життя. От так я вам скажу. Я не згадаю. Може, щось колись я пив дуже смачне, але настільки смачне не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я б запам'ятав. І це на кавомолці за 1300 гривень. Все, люблю, цілую.